Усім доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати дуже швидкий спосіб, як підсадити матку. Цей спосіб, він є дуже швидким, потребує дуже малих коштів і затрату часу. Перед тим, як розпочати відео, хочу вас попросити підписатися на канал. По статистиці дев'яносто відсотків глядачів дивляться мій канал, канал без підписки. Тому я хочу вас попросити підписатися, поставити лайк, щоб було натхнення надалі знімати відео. Переходимо до відео. Поїхали! І так, підсаджувати матку ми будемо за допомогою такого ковпакового ізолятора. Це називається ковпаковий ізолятор, а ще ковпачок для матки. Він у мене має дванадцять сантиметрів радіус. Є менші, більші, я не знаю, чи є, не бачив більших, можливо, є і більші. Ну, мене ось такий дванадцятисантиметровий задовільняє. Значить, уявимо, що це сім'я в нас. Ось тут на, треба підсадити матку. Значить, шукаємо матку. Наприклад, на цій рамці ми знайшли матку. Забираємо матку. Не знаю, хочете робіть відводок з нею, хочете вбивайте, що хочете. Забираємо матку з сім'ї. Далі. Вставляємо все як є. Все там, магазини, все ставимо. Закриваємо вулик, чекаємо мінімум сутку. Можна і менше чекати, можна там шість-вісім годин почекати. Но краще на другий день вже, щоб приблизно доба хоча б пройшла. Далі, на слідуючий день беремо рамку з е, запечатаним розплодом на виході. Вже ось, на це, наприклад, ось тут розплід у нас печатний і вже виходять з нього бджоли. Беремо нашу матку, беремо ковпак, ковпачок, ставимо матку нашу, пускаємо під ковпачок, вдавлюємо рамку з ізолятором. Ну, все-таки, щоб показати вам, то я її вдавлю. О! Вдавив, бачите, вона тут пространство велике там є, вона ось так до вощини вдавлюється. І все. О. Ось так. Значить, матка тут буде ходити, до неї бджоли будуть привикати, тут розплід буде виходити з нею. Розплід, коли виходить, молоді бджоли, вони матку не вбивають, ні в якому разі. Вони собі будуть з нею тут ходити, а ці бджоли, що старі робочі, вони будуть привикати до неї. І ставимо її в вулик. Но ставимо її, то рамку до рамки сильно не притуляємо. Тому що якщо ми притулимо сильно рамку до рамки, то ми закриємо ось тут сітку рамкою. Розумієте? І бджоли не зможуть через оцю сітку Через отут бджоли будуть її там годувати вже. Будуть її обнюхувати, облизувати, феромон від неї брати і годувати будуть її через цей. І ось так тут, тому як ви поставите її ось тако в цей, то плечики Гофмана повинні чуть-чуть відтулятися. Трошки, щоб бджоли могли там проходити. Між ізолятором, між сіткою і другою рамкою повинна бути відстань маленька. Не так, що ви прижали і потім не може нам до матки бджолам дойти. Треба, щоб трошки була відстань. Проходить. Ось так ви вже поклали її, все. Вулик закрили, все. Проходить дві-три доби, десь приблизно два-три дні. Пройде, можна і чотири дні, там не принципово, можна два, три, чотири дні. Берете цю рамку, тоді достаєте. Ось так дивитеся. Тут бджоли, значить, вже багато бджіл ходить, бо бджоли повиходили, розплід вийшов. Ось тут бджоли вже з нею ходять. Все, тут багато бджіл, матка собі ходить. Все. Забираєте ізолятор і дивитеся. І тако ставите рамку і дивитесь за маткою. Дивитесь, матка собі побігла по рамці, побігла, до неї всі бджоли починають збігатись, так, її обкружувати і обнюхувати там вже, облизувати. Все, означає, матка вже підсадили. Якщо ви випустили матку і матка побігла, і за нею бджоли різко почали бігти і на неї нападати, то тоді забираєте матку, ставите ізолятор ще, на запечатаний розплід ставите ще ізолятор і ще матку туди на зо два дні. І тоді вже її точно приймають. Ось такий спосіб. Він, цей спосіб, він тим хороший, що він дуже швидкий. Не треба ніяких тих ізоляторів всяких купляти рамкових, що там по одній, по дві, по три рамки вставляється в той ізолятор. Той ізолятор він і дорого коштує, і з ним мороки потім ще гратися. Я раніше підсаджував тими ізоляторами матки, все. А цим ізолятором вже привик собі, і він дуже ефективний. От з того року я підсаджував десять маток бакфаста, купляв, підсаджував. То, що треба, ні одної матки не вбили, нічого, все ідеально. Тому що як є ще, от, скажете, що купив матку в тому, в кліточці, такі пластмасові ці, і поставив між рамки її, а потім відлуплюєш, і бджоли канді прогризають і випускають рам, матку. Буває таке, що е, як ставиш цей ковпачок, цей ізолятор, що купляєш матку в ньому, пластмасовий, то бджоли, якщо не приймають матку, вони починають його запечатувати, дусити матку. Можуть матку не прийняти.
Тому що вони її запечатають там і можуть задусити. А в цьому ізоляторі вони не запечатають, тому що там розплід на виході. Вони своїх бджіл ніколи не запечатають, щоб їх подусити. Тому ось такий варіант, він для мене кращий. Я матку випускаю з того купленого ковпачка і ставлю під цей ковпак. І все. І таким способом підсаджуються матки без проблем. Коли матка плідна підсаджується, то м- тут вже коли заберете з рамки ковпачок, то там вже навіть будуть ці <laughs> ячейки засіяні всі, якщо плідна. А не плідна матка, то треба добре дивитись. Коли її випускаєте, треба добре дивитися, щоб її не нападали на неї бджоли. Треба так понаблюдати хвилин п'ять-десять за нею на рамці, як до неї будуть ставитись бджоли. Якщо агресивно не будуть ставитись, не будуть на неї нападати, значить все добре. Бо неплідну матку важче підсадити, як плідну. Тому неплідну матку можуть забити. Ось таке. Ця матка виходить, якщо тут десь вже є свіщеві маточники, якщо на, е, повідкладали бджоли свіщевих, то тоді ця матка, коли вийде, вона собі вже цей, вони, вони ці свіщеві маточники всі зразу порозрізають. Щоб, бо, можливо, ви скажете, що тут свіщевих накладуть, нічого. Якщо ви матку випустили вже з-під ковпачка, вона вже ходить, сіє, почала сіяти, вони це все бачать, всі маточники свіщеві, вони знищать. Ось так я підсаджую маток на своїй пасіці. Зразу прошу у вас вибачення за те, що я не чітко розмовляю, запинаюся, безліч непотрібних речей е, <laughs> говорю. Я ще просто не привик, ще багато відео не зняв, я над цим працюю. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, поставте лайк. Всім гарного настрою. Слава Україні!